Виконуючий обов'язки Державного управління справами Олег Чернецький прибув до Житомира для вирішення ситуації на лікеро-горілчаному заводі. Разом зі столичним чиновником на зустріч прибув і народний депутат Геннадій Зубко та невизнаний колективом директор Сергій Пиртко. Втім, останнього до приміщення заводу так і не пустили. Тимчасовий очільник розповів, що стояв на Майдані, зокрема й проти корупції на державних підприємствах. Мовляв, задля вивчення ситуації хоче залучити до керівництва заводу людину зі сторони. При цьому чиновник визнає, що перший директор, якого він призначив на житомирське підприємство, був задіяний в розкраданні державного майна.
Дійсно був призначений е, Касіч. Потім е, приїхали представники трудового колективу, ми мали розмову, деякі присутні в цьому залі. І я прийняв рішення по звільненню керівника, бо було проведене службове розслідування. Він дійсно був причетний до структури, яка приймала участь у е, розкраданні попередниками е, майна, в тому числі державного, фінансові зловживання і так далі.
Переконати трудовий колектив прийняти вже другого директора, який за кілька днів до цього намагався силою потрапити на підприємство, Олегу Чернецькому так і не вдалося. Народний депутат Геннадій Зубко відзначає, що ситуація на підприємстві нагадує йому Майдан.
Я вам скажу, знаєте, чому Майдан відбувся? Тому що коли три місяці люди ходили на сцену і кожного вечора волали про те, що їх ніхто не чує, то саме тут відбувається те ж саме. Коли колектив ночує на підприємстві, і вже це відбувається три тижні, а ми просимо, щоб приїдьте, поспілкуйтеся з людьми, зараз відбувається також саме, що ніхто не приїжджає. Людей викликають по повісткам, що сьогодні не, не видають акцизні марки. Так? Є ж у вас ця така інформація? Так?
Ну от я сьогодні про це узнав.
Є тиск, ви, ви хочете, скажіть, будь ласка, ви хочете покласти завод?
Врешті-решт, керівник Державного управління справами, поспілкувавшись з людьми, визнав, що тепер він краще зрозумів ситуацію на підприємстві і обіцяє прийняти рішення, яке влаштує трудовий колектив.
Вчора я їхав з одними думками, зараз я чую зовсім іншу інформацію для себе, ну ж як людина. Я вже не кажу про свої посадові обов'язки. І я хочу, зро- щоб ви також з розумінням до цього віднеслися. Зараз я чую вас і повірте, сьогодні, максимум завтра до обідньої, буде прийнято рішення. І я думаю, що воно буде позитивне для колективу, всього колективу.
Як відомо, через призначення нових директорів і можливу приватизацію підприємства, працівники лікеро-горілчаного заводу вже майже три тижні цілодобово охороняють підприємство від захоплення. Два дні тому податкова припинила видавати підприємству акцизну марку, через що завод припинив свою роботу. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.